Привіт, Фредді.
А, привіт, Бонні.
Ти не бачив нічного охоронця? На ньому знову немає його костюму.
<laughs> Ти ж його знаєш.
Але все ж таки ми його знайдемо. Це просто дуже важко зробити, але ця запасна голова Фредді, яку він носив, була на ньому.
Ну, як можеш бачити, його ніде поблизу немає, тож чому б не пошукати його в іншому місці?
Охоронець, я дам тобі прочуханки. А, бісовий а. Зачекай, ти бачив нічного охоронця? Нічний охоронець сидить перед тобою. Але це ж просто Фредді. Ні, він просто використовує другу голову Фредді. Він возиться з нашими сканерами ока. А, досить. Якщо це Фредді, то чому він весь час світить мені в очі своїм ліхтариком? Ну, очевидно, що ти його лякаєш. Я його лякаю? Я тобі зараз очі виколю. Foxy, заспокойся. Ні. Я єдиний в цьому проклятому місці, хто розкусив це маскування. Балунбой, підтримай мене.
Насправді мені все одно, Фредді він чи ні. Я просто намагаюся отримати його солоденькі, соковиті
батарейки. З мене досить. Покажи їм, що ти нічний охоронець. В цьому і є проблема. Ага. Знаєш що? А де ж Фредді? Не може бути дух Фредді, вірно? Фредді?
Йоу.
Ну, у нас в кімнаті двоє Фредді. Круто. О, свята креветка, Бонні, я тебе зараз вдарю.
Зачекайте, а що взагалі сталося?
Ми шукаємо нічного охоронця. Він і є охоронцем!
Я впевнений, що це Фредді.
О, чорт забирай, ти і є Фредді! Куди ти пішов?
До біса все це, я пішов.
Я не розумію, що тебе збиває з пантелику. Бонні, послухай. Зачекай, яка зараз година?
Привіт, хлопці.
Привіт, mangle. Яка зараз година?
5:59 ранку.
5:59 ранку? Це нічний охоронець. Нічний охоронець?
Нічний охоронець?
Батарейки?
Ні, ні, я Фредді. О, чорт.